Я хочу, я хочу розказати вам вінчівку, яка записана від старенької жінки, якій дев'яносто років. Це Львівська область, Стрийський район, село Подорожне. Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. А радість ту вашу ми раді збільшити, але що не зможем, мусим залишити. Бажаєм вам всього, чого вам потреба. Най Господь дасть з високого неба, а дав би то Господь найменшій дитині, щоб щасливо почала віднині. Здоров'ю і в щастю вся ваша родина найславить Господнього небесного Сина. Прийдім, поклонімся, принесім в офіру, несім чисте серце і правдиву віру. Кладім пред ним дари, що можем від себе, а він нас нагородить на землі і в небі. Ласкою своєю буде огортати і від усякого лиха буде охороняти. А за ті желання, що я вам сказала, просимо покірно, щоб коляду дали, буханець хліба, колача смачного, голубчиків мищенку або щось іншого. Ми то все візьмемо, яко щирі дари, і всі разом скажем: славні господарі, Христос се рождає! Славімо Його!
Та над Вифлеємом сяйво розливає, а во Вифлеємі нині мир з'явився. Люди, веселіться, люди, веселіться, сам Бог народився. Люди, веселіться, люди, веселіться, сам Бог народився. Чули вівчароньки голос той із неба, зібрались на раду, зібрались на раду, куди їм не треба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди їм не треба. І ми підем з ними, поклін йому даймо, і радісну пісню, і радісну пісню всі раз заспіваймо. І радісну пісню, і радісну пісню всі раз заспіваймо.
Ой, як гарно заколядували. Кумо, а я тут бачу, що ваш автопарк поповнився. Може, розкажете, що тут у вас таке нове?
Та це ж, кумонько, оце та, що до хлопців літати. Перед ними не треба викаблучуватися, яка є, така є, зібралася і полетіла. А ця тут, все, все тут по Лондону пролетіла й прибрала. А оце, кумо, особлива. Під цю треба і зачіску, і сукню. Це для перемоги. Бережіть. Тому, якщо вам треба кудись швиденько прошвернути, приходьте, ніколи не пізно. За.
Може перейти.
Пальники йдуть. А хто це може бути?
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Кума, дозволь зайти до хати та й гостям повіншувати.
Заходьте, кума, ми вже вас зачекалися. Проходьте, колядуйте.
Вінчую вас з цим Різдвом, щоб ви дожили в здоров'ї і в щасті, щоб вам земелька вродила і керниця не засохла. Вінчую вам щастям, здоров'ям, благодаттю на цей рік, щоб вам краще жилося, ніж торік. Вінчую вам від Різдва до Нового року, від Нового року та й до Водохрестя, а від Водохрестя на довгі літа, щоб весело свята зустрічали і з нами колядували. Хай коляда нас розвеселить, Христос ся рождає. Хай ваша родина в мирі проживає, колядуйте, веселіться, Христос ся рождає.
Та я не встигла прийти, а ти вже слідом за мною, тут як тут.
Та ж кликала кума.
Ні, та я знаю, добре, добре, але ти вже колеса на місці поклав до тої машини.
Робив, бо знаю, на Україну допомогу колес.
А в сінях там передача для Чортківського дитячого будинку є, ти накрив її?
Накрив, як ти сказала, Одарочку.
А ключами закрив хату, бо всякі тепер ходять, різне є.
Замкнув, як заказав.
Так? А капусту я вчора нарізала буряк, моркву, картоплю, квашений огірок, а за капусту з підвалу забула.
Та заліз в півницю і приніс тобі капусту, все, як сказала Одарочка.
А я ще забула фасоль.
І фасолі перебрав і намочив.
Намочив? Ну, то добре.
Та я добрий в тебе чоловік.
Та я знаю, знаю, що добрий. То колись було. Я лише з хати, а він уже по своїх кумах, по своїх колегах. Добре, що тепер хвостиком за мною ходиш.
Я люблю тебе, Одарочка.
Проходьте, проходьте, кумасики, проходьте, сідайте до столу. Сідайте, сідайте. Тітко Одарко, а я не розумію, навіщо нам дідух? Що це таке, дідух? Чи розкажете мені?
Та розкажу. Бачите, отут атрибут. Е, дідух. Він є дідух, дідівський дух. Це є наші предки давні, його дуже шанували, і ми починаємо шанувати, тому що ми все більше пізнаємо. Це є дідівський дух, це є символ вічного життя. Тому що, бачите, робиться він з обжиткового снопа, або це, що називається сніпрай. І коли весна приходить, то саме з цього Беруть перше насіння, щоб засіяти поле на добро, на урожай, а в ньому є ще й квіти, тому що всяке зілля, не тільки те, що для їди треба, а щоб все довкола нас пахнуло духмяним ароматом. Це є символ наших дідів, шана нашим дідам. Вважали наші предки, що тут духи наших прадідів перебувають через Різдво, тому він важливий. Але тепер більше приносять до хат ялинку. От вона, бачите, тут у нашій залі є в куточку. Це вже було пізніше. Але щоб усі знали, щоб ти, доню, знала, Катрусю, що це є символ вічності життя, тому що насіння дає життя. А от ялинка то є також символ вічності, але вічної пам'яті. Тому що колись наші предки, як спалювали когось, як помер, то у коробочку і під ялинку ховали, щоб ніяка звірина не розпорпала то. А на ялинці чіпляли табличку з дерева, хто там є. Тобто і одне важливе, і друге, тільки то є символ вічної пам'яті, а це є символ вічності життя. Отакий то в нас є дідух.
Але, Катю, не лише дідух відомий, а також є ще й баба. Баба – це духмяне сіно разом із соломою. Його заносили теж перед Різдвом, вкривали ним долівку. Мамо, мені ж завітати! Вкривали ним долівку, клали його на стіл по кутах під скатертину, а потім ставили на стіл всі ритуальні дванадцять страв і розкладали також ритуальні плоди.
І клали на кожен стіл або в один, на один стіл я вам передаю по маку головці, бачите, порозкладайте, дівчата. Це для того, щоб ніяка нечисть не прийшла до хати. І щоб було стільки грошей, достатку, багатства, як у макові є насінин. Бачите? Е, до речі, коли труть кутю, то я знаю, що е, в окремих районах на Гуцульщині, е, забула, як називається село, навіть не кажуть, що труть мак, а окремо того, щоб часом нечиста сила не підслухала, чого вона так боїться і що є її погибелью. А ще кладуть по одному горішкові, так? Щоб були здорові, тверді, як горіх, і щоб так любилися, що одним горішком ділилися. А ще кладуть часник на здоров'я, на силу і також, щоб ніяка нечисть Ніяка зараза, ніяка хвороба не брала. Бачите, то кладіть. І ще кладуть яблуко. Це як символ пізнання, символ мудрості і символ знань. Ви ж, ти ж знаєш, Катрусю, що тепер навіть Apple, який символ того, що всі знають, яблуко надкушене. Тобто це є знак пізнання і знань.
А ще я знаю свіжий спечений хліб. Ось дві хлібинки, Катрусю. Ану, свіжий? Так. Е, ні, ще ні. Зараз я розкажу чому. Дві круглі хлібини, давайте ось сюди, клали одна на одну, як Василя і Маланку, символ господаря і господині. А зверху клали калач, символ сонця. Хліб цей
Дуже великий, покладу його сюди.
хліб не їли до кінця свят, аж на Василя. І ще залишали, ще залишали кілька скибочок аж до весни, щоб потім закопати на полі чи на городі, аби добре вродило.
Бабусю, а я тут бачу, у нас стіл гарний, а я хочу суші, ну, ну може піцу, але ну, на крайній випадок там карі м, з куркою. То може розкажете мені, що в нас на столі? Бо я з самого ранку зі столу прогната, оце сиджу, не їм. Пожалуйста.
Катю, дитину, сідай та й послухай, які суші. Подивися, які в нас гарні страви на Різдво. Кутя. Як може бути без куті? А вона робиться із зернових культур. А туди додається мед, а ще додаються сухофрукти, а ще ми туди додаємо маку. І то в кожному, в кожній складовій то має своє значення. Там і Дух Святий, і мед Слово Боже, і мак, зерна маку – це кров невинно убієнної душі Спасителя. А ще, крім того, бачиш, що в нас є? У нас тут є узвар. А узвар вважається уособленням чистоти душі та тіла. Він теж робиться із сухофруктів. І е, сушення вона взагалі дуже цінувалася, тому що це єдиний був продукт взимку, який був насичений багатими вітамінами і корисними речами для людей. Крім того, ще ж у нас є голубці, це пісна страва, яку додають в рис і гриби. Голубці, ви чуєте, що воно так ніби з, Звучне словом голуб, то це означає, що це символ Духа Святого, який приносить людям Божу любов. Ще у нас обов'язково має бути пісний борщ. Пісний борщ ще дуже е, такий символ добра, добра в родині, добра в країні. І, звичайно, вареники. Вареники означають добробут і багатство в сім'ї. І пампушки. Ти любиш пампушки?
Звичайно.
Ну, пампушки – це святі з небес, які першими повірили в Спасителя, за що вони були винагороджені вічним життям. Ось така, такі у нас страви, які суші, дитино. Передавай своїм внукам і правнукам, як колись моя мама передала мені.
А моя прабабуся ще мені казала, що пшеничка – це основна страва на святовечірньому столі, тому що пшениця – це око Боже. І це перший продукт, який був зісланий Богом для того, щоб люди жили у цьому світі. Це перша їда була.
А ще розповім про різдвяні традиції, які ми вшановуємо споконвіку. Перш за все, перш ніж сісти за святковий стіл, треба було дунути на лавку, аби не зайняти місце покійного родича. А опівночі треба відкрити, відчинити вікна і двері, щоби свято ввійшло до хати. І до кінця вечора не можна виходити з дому, би туди не зайшла нечиста сила. Ще після вечері їжу зі столу не прибирали, бо цей вечір також вважається поминальним.
А я ще додам, сестричко, треба одягатися у світлі відтінки за святковий стіл. Для чого? Для того, щоб нові речі і уникнути бідності. А якщо в день Різдва мете, а на гілках іній, значить, буде дуже великий урожай. А якщо небо все-все-все в зіроньках, то наш, наша гречка і наша, наш горох вродить цього року якнайдужче. А ще хочу сказати, що щоранку на святки потрібно загадувати бажання. Уявіть, скільки хорошого може статися. Свято Різдва Христового вважається символом добра і милосердя.
Тож в ці дні, саме в ці дні, треба робити добрі справи, допомагати людям, допомагати тваринам і всім тим, що не, хто не зміг отримати ось того різдвяного свята, духу Різдва.
А колись давно, в давню давнину, як я казала, що мені говорила моя прабабуся, що таке пшениця, хто нам її дав, люди, наші предки були зв'язані більше із законами Всесвіту. І тому вони, зима – це період, коли темні довгі ночі і короткий день. І настрій їхній, і надії, ішли в той період на спад. Але у грудні, в кінці грудня, двадцять другого числа, відбувається поворот, переворот. І починає сходити з новою силою сонце, яскравіше світити, і день починає ставати довшим. Тому наші предки дуже раділи, і вони казали, що це народився Божий коляда, сонце, і присвячували йому свої колядки і свої пісні. То зараз до вашої уваги коляда. Для вас колядує Ека, як вона в соцмережах називається, Ека і Бандура. Мелодію до цієї колядки на мої слова створила саме Ека.
На покутті діду хліб на столі, повороту сварожу волі, білого прийде престолі, молодий коляда видно волі. Ранок золотом сонце залється, коляда, коляда народиться, світ земний все світ веселиться, коляда, коляда народиться. Гей, коляда, коляда народиться.
Гей! Тиха ніч, ніч різдва, сяють зорі, мерехтять таїну у просторі, гасне ніч небеса неозорі, ранок ранок. Ранок золотом сонця залється, коляда, коляда народиться, світ земний все світ веселиться, коляда, коляда народиться. Гей, коляда, коляда народиться. Гей. Промінці затаївши бемоль, пливуть косу богиня соль, простеляють дорогу до долі, сіють радість її ореолі. Ранок золотом сонця залився, коляда, коляда народився, світ земний все світ веселився, коляда, коляда народився. Гей, коляда, коляда народився. Гей, коляда, коляда народився.